Покрова Пресвятої Богородиці – це традиційне українське свято, яке пошановується у нас найбільше в християнському світі. А чому воно і коли взялося, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. У вісімсот шістдесятому році київський князь здійснив неймовірний похід на Константинополь, столицю Візантійської імперії. Війська візантійців були розпорошені всією імперією і не могли захистити столицю. І тоді над містом з'явилася Богородиця, яка покрила своїм покривалом в небі місто, що означало закінчення війни. Наступило перемир'я, і руси повернулися з багатими дарами. Проте не в цьому справа, а в тому, що з княжем Києвом почали рахуватися, а сама Русь була визнана потужною та міцною новою супердержавою. За деякими ж даними, князь Аскольд, який керував цим походом, тоді ж прийняв хрещення, що означало, по суті, входження України в європейську сім'ю християнських держав. А саме свято стало традиційним не тільки для русів, але й для козаків і сучасної України.